Традиційний український одяг, бантики, віночки, колоски та коровай. Вихованці Могилів-Подільського ЗДО №3 відзначали свято хліба. Директор навчального закладу Жанна Берлодян розповідає, захід запроваджено для того, аби навчити малечу любити хліб, шанувати працю хліборобів та виховувати патріотичні цінності.
Ми дбаємо про маленьких патріотів, і пріоритетним напрямком є національно-патріотичне виховання дошкільників. Сьогоднішнє свято підготували у співпраці з батьками, з педагогічними працівниками та й взагалі з усіма працівниками, бо трудились усі. І, звичайно, дякуємо захисникам за можливість проведення таких свят.
Фантазія та вмілі руки вихователів, любов до дітлахів та своєї роботи створили дошкільнятам неповторне та креативне свято, де під час кожного виступу маленькі чомусики відгадували загадки, розбирали прислів'я та пізнавали тонкощі хліборобної культури. Неабияких емоцій як учасникам, так і гостям додавали запальні танцювальні та музичні номери. На подію завітали не тільки батьки дошкільнят, але й представники управління освіти Могилів-Подільської міської ради. Подякували колективу навчального закладу за патріотичний івент та зазначили, що хліб усьому голова. Його потрібно берегти та шанувати, адже саме хліб – це частина історії нашого народу та її майбутнє. Такі мистецькі заходи надзвичайно важливі, оскільки діти поринають у світ українських традицій, пізнають їхню глибинну суть та надалі зберігатимуть і примножуватимуть нашу спадщину.